Вас вітає завод «ТехноМашСтрой». Представляємо вашій увазі оновлений вертикальний гідравлічний прес ПМК-5, призначений для формування кіп з макулатури, паперу, картону, паперових обрізків, ПЕТ-пляшок, поліетиленових пакетів, пластикових обрізків та інших відходів. Цей прес вирізняється приємним мінімалістичним дизайном, низьким рівнем шуму, підвищеною безпекою в експлуатації та набором додаткових опцій, які не лише підвищують ефективність роботи, а й значно спрощують обслуговування. Серед ключових переваг ПМК-5 варто відзначити економію корисного простору в складських, виробничих і торгових приміщеннях, зручність транспортування, стабільну роботу та простоту в обслуговуванні. Оновлена конструкція преса передбачає додаткові провушини у верхній частині станини, що дозволяє швидко і безпечно переміщати обладнання за допомогою кранового гака або іншої вантажопідіймальної техніки. У задній стінці встановлені спеціальні відкидні зубчасті елементи, а на нижніх дверцятах – стаціонарні, що забезпечує надійне утримання макулатури при підніманні пуансона та запобігає розсипанню матеріалу. Обидві дверцята, верхня та нижня, тепер відкриваються по одній вертикальній осі, що робить доступ до камери ще зручнішим і прискорює робочий процес. Бухтотримачі розміщені у верхній задній частині конструкції. При цьому вони практично не впливають на габаритні розміри преса, зберігаючи його компактність. Основними елементами конструкції вертикального гідравлічного преса ПМК-5 є зовнішній металевий корпус, пресувальний модуль та панель керування. Зусилля пресування становить 5 тонн. Час одного циклу не більше 30 секунд, а продуктивність сягає до 450 кг на годину. Розміри завантажувального вікна становлять 600 на 440 мм. Маса готового брикету від 20 до 60 кг. Агрегат оснащено електродвигуном потужністю 1,5 кВт, що працює від мережі з напругою 380 вольт або 220 вольт. Для контролю температури та рівня гідравлічної оливи на розширювальному бачку встановлений термометр з індикатором рівня рідини. Прес ПМК-5 має функцію автоматичної зупинки процесу пресування при відкриванні дверцят. Панель керування максимально спрощена та інтуїтивно зрозуміла. Напівавтоматична функція вилучення дозволяє легко діставати тюки з корпусу преса. Порядок роботи на пресі починається з увімкнення електроживлення. Потім відкриваються двері завантаження, У пази укладається стрічка обв'язки та завантажуються відходи, уникаючи перекосу верхньої плити. Далі верхні дверцята закриваються і запускається процес пресування. Для повного формування брикету завантаження та пресування повторюються кілька разів до заповнення камери, контролюючи висоту брикету. Після завершення верхні та нижні дверцята відкриваються, брикет перев'язується, закріплюється ланцюг до пуансону, після чого він підіймається до упору. Готовий брикет видаляється з робочої камери. За додатковою інформацією щодо обладнання телефонуйте на безкоштовний номер нашої гарячої лінії. Не забудьте підписатися на наш канал і відзначити відео лайком.